Друзі, всім привіт! Вас вітає канал Степ Авторозбір. Сьогодні хотів поговорити про таку тему, як е, шини зимові, літні, всесезонні. Мені один хлопець недавно в коментарях написав, що в нього він їздить в місті, живе в місті і їздить постійно на всесезонних. Тобто економія на е, сезонному перевзуванні на шиномонтажі, яке зараз коштує десь від, від шістсот до тисячі гривень, як на якому шиномонтажі. Так само не потрібно економія, тобто, що не потрібно запас гуми, яка зараз, якщо нова, досить дорога. От, і так далі. Менше, скажімо так, геморою, менше проблем з цим перевзуванням. Я скажу, що, можливо, якийсь резон в цьому є, якщо їздиш на невеликі дистанції суто в місті, але якщо їздить більше по, по трасі, то літом вони шумлять, зимою не так добре виконують свою функцію, як би хотілося. Якщо в місті дороги майже завжди розчищені, голольот буває доволі рідко, то може це і нормальний варіант. Але якщо живеш за містом, то набагато кращий. Тобто кращий варіант е, міняти зимову і літню гуму. А якщо дешевший варіант, всесезонну. І якщо в хорошому стані, вона зимою більш-менш справляється. Літом вона трохи шумить, але зато дешевший. Напишіть свої коментарі, хто зі мною не згідний, хто згідний, можливо, я щось не так е, сказав, можливо, якісь є ще в когось нюанси, коментарі до цього відео. Е, всі прочитаю, всім відповім. Дякую за увагу.